Позаду почулось якесь сопіння, хтось наче зітхнув чи кашлянув. Дуже повільно, бо був украй виснажений і зовсім закоцюб, він перевернувся на другий бік. Поблизу він нічого не побачив і терпляче став чекати. Знову почулося сопіння і бухикання. Між двома визубленими каменями, не далі як за двадцять кроків від себе, він угледів вовчу голову. Гострі вуха не стирчали догори, як у інших вовків. Очі були тьмаві і налиті кров'ю, голова понурилася. Звір безперестану кліпав од яскравого сонця. Він чи не був хворий? Замить він знову засопів і бухикнув. Оце в усякому разі не омана, подумав чоловік і перевернувся на другий бік, щоб побачити, який насправді той світ, що його досі застувала мара. Однак море так само сяяло вдалині, і на ньому чітко вирізнявся корабель. А може, це таки справжнє? Він довгенько лежав, заплющивши очі, і думав. Урешті йому все стало ясно. Він ішов на північний схід у протилежний бік від річки Діс і потрапив у долину річки Копермайн. Оця широка і повільна ріка і є Копермайн, іскристе море – льодовитий океан, а корабель – китобійне судно, що запливло на схід, дуже далеко на схід від гирла річки Маккензі. Воно стоїть на якорі в затоці Коронації. Він пригадав карту компанії Гудзонової затоки, яку колись бачив, і все стало ясно і зрозуміло. Він сів і почав міркувати про те, що потрібно зробити найперше. Постоли з покривал протерлися наскрізь, ноги стали суцільною раною. Останнє покривало він подрав дощенту, рушницю і ножа загубив. Шапка теж пропала, і разом з нею сірники, сховані за обідком. Але пучечок сірників за пазухою в кисеті, загорнутий у промащений папір, зберігся сухий. Чоловік глянув на годинник. Він показував одинадцять і ще цокав. Мабуть, він його коли-неколи накручував. Він був спокійний і мислив ясно. Хоча він і охляв до краю, проте болю не відчував, їсти не хотілося. Думка про їжу була йому навіть неприємна, і до всього, що він робив, його спонукав лише розум. Він одірвав штанини до самих колін і обмотав ними ноги. Якимось дивом він не загубив бляшаного відерця.
Треба випити окропу, перш ніж вирушити, в страх, яку тяжку він це відчував, подорож до корабля. Випивши скварту окропу, він знайшов у собі силу звестися на рівні ноги і навіть іти, тобто ледь переставляти ноги, як присмертна людина. Мало не щохвилини йому доводилося відпочивати. Він ступав нетвердо і невпевнено. Так само нетвердо і невпевнено плентався його слідами вовк. Коли настала ніч і густа темрява загасила сяйво моря, чоловік зрозумів, що скоротив відстань до нього хіба на чотири милі. Усю ніч він чув бухикання хворого вовка і час від часу мекання оленят. Навколо буяло життя, але життя повне сил і здоров'я, і він розумів, хворий вовк іде слідом за хворою людиною, мавши надію, що та вмре раніше. Уранці, розплющивши очі, він побачив, що звір не зводить з нього тоскного, голодного погляду. Вовк стояв, понурившись, підібравши хвоста, мов мершавий, прибитий горем пес. Він тремтів на пронизливому ранковому вітрі і понуро вишкірився, коли чоловік обізвався до нього хрипким шепотом. Зійшло яскраве сонце, і весь ранок він шкандибав, зашпортуючись і падаючи до корабля, що виднів на іскристому морі. Пополудні він натрапив на слід. Це був слід іншої людини, що вже не йшла, а повзла навкарачки. Він подумав, що це, може, слід Біла, але подумав спроквола, байдуже. Тепер його ніщо не цікавило. Він уже нічого не відчував і не хвилювався. Він став несприйнятливий до болю. Шлунок і нерви заснули, але життя, яке ще жевріло в ньому, гнало його вперед. Він зовсім виснажився, проте життя в ньому відмовлялося помирати. І тому, що воно відмовлялося умирати, він ще їв болотяні ягоди і пічкурів, пив окроп і сторожко поглядав на хворого вовка. Він пішов слідами людини, що лізла навкарачки, і незабаром дістався місця, де вони урвалися. На мокрому мохові лежали свіжообгризані кістки, а навколо виднілися сліди вовчих лап. Тут же валялася торбинка з лосячої шкіри, достоту така, як і в нього, подерта гострими іклами. Він спромігся підняти торбинку, хоч її вага була майже надсильна для його слабких рук. Біл ніс її до останку. Ха-ха.
Ох, і посміється ж він із Біла. Він виживе і донесе торбинку до корабля на іскристому морі. Сміх його звучав хрипко і страшно, мов вороняче крякання, і хворий вовк почав тоскно йому підвивати. Чоловік одразу змовк. Як же він посміється з Біла, коли це Біл? Якщо ці рожевувато-білі, чистенькі кістки є Біл? Він одвернувся. Що ж, нехай Біл покинув його, але він не візьме золота, не смоктатиме білових кісток. А Біл зробив би так, якби опинився на його місці, думав він, плентаючись далі. Він лежав нерухомо на спині і дослухався до хрипкого дихання хворого вовка, який підступав до нього ближче і ближче. Воно ставало дедалі чутніше, час тягнувся нескінченно довго, а він не ворушився. Ось вовк засопів йому біля самого вуха. Шорсткий сухий язик тернув його по щоці, немов шліхтувальний папір. Він миттю випростав руки, принаймні хотів їх випростати. Пальці зімкнулись, мов пазури, але нічого не схопили. Два... Для швидких упевнених рухів потрібна сила, а йому саме сили і бракувало. Вовкове терпіння було незмірне, одначе таке саме незмірне було терпіння і людини. Півдня він пролежав нерухомо, борючись із запамороченням, чигаючи на звіра, який хотів ним поживитися і яким він жадав поживитися сам. У ряди годи через нього перекочувалися хвилі млості, він бачив довгі сни, але весь час, і снивши, і не снивши, він чекав, що почує хрипке дихання і його лизне шорсткий язик. Дихання він не почув, але спроквола збудився зі сну, відчувши, як шорсткий язик торкнув його руку. Він чекав. Ікла злегка стиснулись, потім здавили руку дужче. Вовк зібрав усю свою снагу, намагаючись устромити зуби в поживу, якої так довго чекав. Але й людина чекала довго. Рука здавила вовчу щелепу. І поки вовк кволо пручався, а квола рука тримала його за щелепу, друга рука поволі простягнулась і схопила звіра. Хвилин через п'ять чоловік усією своєю вагою навалився на вовка, але рукам бракувало сили задушити його. Тоді він притиснувся обличчям до вовчої горлянки, намагаючись її прокусити.
Рот забився шерстю. Минуло півгодини, і чоловік відчув, як у горло потік теплий струмочок. Кров зовсім йому не смакувала. Він ковтав її, немов розтоплений свинець, насилу долаючи огиду. Потім він перекинувся на спину і заснув. На китобійному судні «Бедфорд» було кілька вчених, учасників наукової експедиції. З палуби вони зауважили на березі якусь дивну істоту. Вона повзла до води. То була і справді жива істота, у якій важко було впізнати людину. Вона була сліпа, безтямна і звивалася на піску, немов велетенський хробак. Вона звивалася марно, майже не посуваючись уперед, але була вперта, корчилась, крутилась і за годину пролазила футів із двадцять. Через три тижні, лежачи на койці в каюті Бедфорда, зі сльозами, що котилися по запалих щоках, чоловік розповів, хто він такий і що йому довелося зазнати. Він також мимрив щось про матір, про сонячну південну Каліфорнію, про будиночок посеред помаранчевого гаю, обсаджений квітами. Збігло ще кілька днів. Він уже сидів за столом у кают-компанії і обідав з ученими й корабельними офіцерами. Він ніяк не міг надивитися на таку силу селенну їжі і спостерігав з тривогою, як вона зникає в чужих ротах. Він проводив поглядом кожний шматок, і на його обличчі проступав вираз глибокого жалю. Він був при своєму розумі, але проймався ненавистю до людей, які сиділи за столом. Його не залишав страх, що не вистачить харчів. Він розпитував кока, юнгу, капітана про запаси продуктів. Вони безліч разів заспокоювали його, однак чоловік їм не вірив і нишком заглядав у комору, щоб пересвідчитися на власні очі. Люди помітили, що він гладшає, він товстішав із кожним днем. Учені похитували головами і висували різні теорії. Вони зменшили йому пайку, а проте він усе круглішав, особливо в нього виріс живіт. Матроси всміхалися. Вони знали, у чому річ. І коли вчені почали стежити за ним, то теж невдовзі дізналися. Вони побачили, як після сніданку він пробрався крадькома на бак і, мов жебрак, простяг руку до матроса. Матрос усміхнувся і дав йому шматок морського сухаря. Чоловік пожадливо схопив сухар, подивився на нього, як на те золото, і сховав за пазуху. Таку ж милостиню приймав він і від інших матросів.
Учені нічого не сказали і дали йому спокій, але вони обстежили нишком його койку. У ній знайшлося повно сухарів. Матрац був напханий сухарями, у кожному закутку були сухарі. І все ж чоловік був при своєму розумі. Просто він уживав запобіжних заходів на випадок голоду. Та й годі. Учені сказали, що це минеться, воно й справді минулося, перш ніж Бедфорд кинув якорь у бухті Сан-Франциско.